Всім бажаю доброго здоров'я. Олег Балог з вами на зв'язку. В Донецькій області, Краматорський район. І бачите, везу військовим нашим машину. І подивіться, тут вже знищили машину дронами. І якщо ви бачите, ззаді мене там великий стовбур диму. І там дуже багато теж побитої техніки, перекрито. Я навіть не можу туди добратися до наших військових. А зв'язку також немає. Не знаю, як мені бути, як, як мені діяти. Бо казали, що можу на, нарватися на орків, заїхати прямо на орків. Ось, попередньо, як говорили ми. Тому навіть не знаю, що зараз мені робити, як правильно діяти. Машину розвернув в другу сторону. Ось та й пробую зловити зв'язок, може, все-таки вийдуть на зв'язок наші захисники Збройних сил України і скерують мене, як правильно заїхати, щоб я не попав на орків. Всім хорошого настрою. Ми переможемо.